Смертні, ви завжди такі крихкі. Не лише самі, але й усе, що ви створюєте. Ваші іграшки, які ви називаєте технологіями, руйнуються так само легко, як ви. Але навіть серед вас є ті, хто здатен вчитися. Тож слухайте уважно. Це єдине попередження. Правило 1. Правильне розпакування та встановлення нового обладнання. При розпакуванні свого обладнання треба перевірити комплектацію, бо якісь люди можуть вас і обманути, а також подивитися цілісність. Очевидно, що зламаний монітор не буде працювати, а якщо це материнська плата за 40 тисяч, ну ви мене розумієте. Правило 2. Не змішуй техніку з їжею та напоями. Крапля води. Одне необережне падіння, і ваші пристрої згоряють, як ваші надії пограти в ігри. Якщо ти проллєш щось на свою техніку, не приходь до мене за допомогою, я нічим допомогти вже не зможу. Правило 3. Тримай свої пристрої подалі від пилу та бруду. Ваші машини, як мечі. Забудь за ними доглядати, і вони підведуть тебе в найгірший момент. Пилу тут не місце. Не зневажай це правило, якщо не хочеш, щоб твоя техніка стала непотрібним мотлохом. Правило 4. Знімайте статичну енергію. Коли багато справ, а ви в вовняному одязі, з'являється статичний струм. Він може не тільки зробити вам неприємно або навіть боляче, цей струм здатний нашкодити вашій комплектації обладнання. Тому краще мати антистатичний браслет або килимок, а можна просто доторкнутись до чогось металевого. Правило 5. Не перевантажуй кабелі та роз'єми. Кабель – це життєва лінія твоєї техніки. Якщо ти вириваєш його, тягнеш чи закручуєш, ти руйнуєш не лише кабель, ти руйнуєш основу свого обладнання, а потім дивуєшся, чому нічого не працює. Правило 6. Захищай пристрої від температурних крайнощів. Спека, холод. Ваші пристрої цього не терплять, як і я. Не залишай їх у машині на морозі чи під палючим сонцем. Якщо ти цього не розумієш, навіть твої пристрої розумніші за тебе. Правило 7. Використовуй програми лише з офіційних джерел. Завантаження всього лише з перевірених джерел забезпечить безпеку для вас та ваших файлів. Якщо завантажувати додатки з невідомих та потенціально небезпечних місцях, може статись це. Повірили? Тоді час завершувати. Я розповів тобі правила. Дотримуйся їх, якщо хочеш, щоб твої пристрої служили тобі довго. А якщо ні, твої втрати мене не цікавлять. Але пам'ятай, це твій останній шанс. Інакше навіть твої технології довго не протягнуть.